Всім привіт, ребята! Ви на каналі Ukraine, і сьогодні ми, точніше я, буду проходити Nightmare легендарка. От в мене легендарок дуже багато. Надіюсь, в сьогоднішньому ролику в мене все вийде. Думаю, виберу туалет Q. Вибачаюсь чуть-чуть. Просто я прихворів чуть-чуть. Вот у нас починається катка. Вибираємо Nightmare. Легенда. Тут показує, що ліпше легендарками грати. Ну, не точно легендарками, можна так сказати. Легендарками там не точно грати. Спавним ельф Camera Woman. Думаю, що от тут з іншої сторони ще одну заспавним. У мене є один титан. Легендарний титан TV Man. <coughs> Сносить він на максимум. Масу нормальний урон. Нормальний урон він сносить. Я б лазер хотів би тут десь заспавнити, бо він так би <clears throat> своїм лазером. Все, я його можу заспавнити, значить, ельф Camera Woman ми можемо удалити. А замість них заспавнити потім когось іншого. Ну, два лазери нехай буде. Два лазери теж буде сильний. А хоча <coughs> я дочекаюсь. Я вже апнути його можу. От він виглядає. Четверта хвиля. Ніхто ще не прийшов. І нас йде от такий вже домик. Ну то, Jude Club Toilet. Класи Toilet.
Оці маленькі, вони типу біжать, і той именно на них агриться, а не на того сильного. Я зараз так зроблю так, щоб він до strongest, типа до строгих агрився. Ото й буде до строгих агритись і все. <clears throat> Давай на строгих агрись. Опа, отой строгий чел. <coughs> А у нас вже мутант пішов. Треба щось вже робити, якщо у нас пішов мутант. Ні, ну поки що вони нормально мочать. На поки що. Так, заспавню ліпше ельф камеравумена, то мені що то обстановка не подобається. Я скіпну-ка і більше не буду скіпати. А то щось мені обстановочка не подобається наша. Ого, наче мені вже треба таку поставити десь отут. Або, знаєте, він нам базу зможе знести, якщо я не заспавню його. Давай, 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 давай. Купись, деньжатка, деньжатка. Ну, вже. О, yes! Я його можу вже заспавнити, тепер нам базу ніхто не знесе. <clears throat> Nightmare з легендарок складна річ. Давай, давай! Не дай йому пройти. Ні, ну він пройде, він базу не знесе вроде. Хай він строгих. Строгих бий, чув. Ага, тут же камеравумен нам треба поставити. Так буде отак. Апаємо. Ну, нам базу вже знесуть. <coughs> Окей. Попробуємо ще раз. Хоча, знаєте. А хоча давайте ще. Блін, ще раз. Все же ще раз. Телепорт. Я щоб у мене була Dancing, ой, боже. А, да, Dancing Speaker Woman, яка досить доволі таку нехиле хп, нормальне хп у нас досить. А я її затрейдив був, коротше.
Дафук був довольно. Ой, боже, скет-агент. Нормальний. Тепер в мене є план Б. Я спавню тільки камеравумен зараз. Більше нікого. Ну, зараз до тої хвилі, доки не з'явиться там. О. <coughs> Не з'явиться той вже мутант. Мені апгрейджувати їх треба буде ще. А потім я можу заспавнити того титана. Ладно, ну ми почекаємо за моїм процесом, доки в мене вже буде 10 камеравумен. Ну, або ж я їх вже полапаю. Вот у нас вже пішов бос. Так що я думаю, вже отут треба заспавнити лазери, щоб я догрився до строгих. Давайте почекаємо. О, ми його апгрейднути можемо. От ми його прокачали. Далі прокачка коштує 750. У нього тоді буде урон сильний. А, посильніше. Копимо 750. А хоча я можу і заспавнити отакого. Лерч Бенімена. Чи він справиться з ним? З одним він справився. І отут мені би теж не помішало поставити одного Бенімена. Ну, Ларч Бенімена, точніше. Тепер нам треба наче вже апгрейджувати наших ельф Камера Вумен. А то будуть у нас проблемки тут. Невеликі. Оба. Отже, так, Police Toilet. Minigun Toilet. Давай, давай, давай.
Блін, на титанки у мене ще мало купити. <coughs> Точніше багато. Тут з ним він, думаю, справиться чи не справиться. Надіюсь, що мені вже хватить на <clears throat> щоб він одного кікнув. А за той час я вже можу заспавнити першого мого ж титана. Лагає чуть-чуть. Во, Титан ТВ. Початковий урон 200. Копим 150. 150 ми накупимо чи ні. Лагає чуть-чуть. Ну, і ми програли. Походу, Nightmare за легендарок пройти неможливо. <coughs> Нам набрехало. Або все ж щось не так зробив. Може, в мене якісь не ті легендарки, ну слабкі. Може. Пишіть в коментарях свої догадки. Ну, а тому всім пока. З вами був Ukraine. І всім до побачення.